Через ремонт однієї з основних магістралей рух Черніговом значно ускладнився. Дістатися з однієї частини міста в іншу досить проблематично. Щонайменше до 31 травня дістатися з мегацентру до ремзаводу буде проблематично, адже другий тролейбусний маршрут скасували, третій та четвертий скоротили. Це для них тепер кінцева. 24 та 37 маршрут теж мають об'їжджати закриту ділянку. А найголовніше, що жодної інформації про такі зміни на зупинках немає. І поки чернігівці обурюються відсутністю нормального інформування, комунальники просять перетерпіти тимчасові складнощі, адже, за їхніми словами, іншого вибору у них просто не було.
Напливи, колейність, ямочність, ну, всі види, всі типи і види деформації, які є на асфальтобетоні, вони є на цьому перекрестку.
Спочатку дорожники збиралися лише оновити асфальтне покриття, та після додаткових досліджень виявилося, що дорогу треба переробляти повністю.
Щебеню зовсім мало, піска зовсім мало. От, а асфальтобетона різними слоями тут, і два слоя, і три слоя є. Но він вже зістарився.
Це все робилося, напевно, там років 30 назад, а може ще й більше. І хто робив, які підрядники, тобто історія про це мовчить.
Тепер доведеться капітально ремонтувати. Обсяг робіт просто вражає. Площа ремонту 5 тисяч квадратів. Зі сторони вулиці Козацької вже зняли більше 20 сантиметрів дороги, і це далеко не все.
Повністю це все перехрестя буде розрито, виконана з нуля основа дороги і покладена асфальт.
За умови гарної погоди дорожники обіцяють впоратися у встановлені строки. І вже на початку літа транспорт поїде реконструйованим перехрестям. Тим часом в управлінні транспорту визнають, проблеми є.
Дійсно, район ремзаводу у нас складнощі є з вивезенням.
Чи не основною причиною називають нестачу транспорту. Комунального автопарку у Чернігові нема з 90-х років, а тих автобусів, що є у ЧТУ, замало.
У нас, ну, на жаль, не вистачає автобусів і намагаємось вже якось компенсувати відсутність тролейбусів, максимально задіяти весь склад.
Потерпають і автомобілісти. Замість широкого чотирьохсмугового проспекту вони подекуди вимушені їхати фактично через двори багатоповерхівок. Це створює затори і тянучки, підвищується аварійність. Управління транспорту і патрульній поліції просять автовласників завчасно розраховувати маршрут і бути максимально пильними на вузьких ділянках об'їзду. Тим, хто користується громадським транспортом, радять виходити з дому раніше. Додатково в ЧТУ повідомляють, що куплені непотрібні нині проїзні квитки можна повернути за половину вартості до 17 травня.